Коли він з'явився на світ, на дворі вирувала хуртовина. Мороз, заметіль, засніжені дороги. Авто мчало до пологового відділення міста Буськ. Там на світ з'явився маленький Дмитрик. Він був довгоочікуваним сином, народився в родині Анатолія та Наталії. А ім'я йому вибрала старша сестричка Веронічка. Від самого початку життя для нього було боротьбою. І водночас він дарував світло. Любив бути на маминих руках, любив спати поруч. А ще засинати у візочку просто неба, коли співали пташки. Його улюблені солодощі – цукерки «Бджілка». Але насправді він любив усе солодке. Найбільше його веселила пісенька «Гусі потягусі». Коли лунав знайомий мотив, у Дмитрика з'являлась усмішка. Його світ був простим і справжнім. Іграшковий ведмедик, мобільний телефон, улюблені звуки, а головне – присутність рідних. Дмитрика часто називали нашим зайченятком, нашим ангеликом, бо він був таким ніжним, світлим, лагідним. Він ніколи не скаржився, навіть коли було боляче, мовчав, терпів і боровся за життя. Його серце перестало битися десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Але ми знаємо, на небі він не сам. Там його зустріли прабабуся Ярослава та бабуся Стефанія. Дмитрик залишився з нами у пам'яті, в любові, бо світло не вмирає.